You want to see me?
Хотіла бачити мене?
Have a seat.
Присядь. В тебе було два спаринги з тяжами, і ти обох вклав на канвас.
You sparred with two heavyweights and you whipped both their asses.
Андре, ти зможеш зробити камбек.
Andre, you could make a comeback.
І як я маю зробити це?
And how am I gonna do that?
З моєю допомогою.
With my help, I still want to be your manager, Andre.
Я все ще хочу бути твоїм менеджером, Андре. Ну і як твій батько відреагує на це?
How'd your father feel about that?
Я більше не працюю на організацію.
I no longer work for D M. We have philosophical differences.
Ми маємо філософські відмінності. Я зможу зробити ліцензію і зможу організувати бій.
But I can get you a license, and I can get you a fight. If you want to fight.
Ну, якщо ти хочеш битися. Звісно, він хоче битися, це ж в його крові. Газ! Я зав'язую зі своєю пенсією, малий. Казала ж тобі, що зміню його думку.
Told you I'd change his mind.
Бокс у в'язниці робить тебе жорстким, але не професіоналом.
Jailhouse boxing makes you but it ain't professional.
Ти розумієш це, малий.
You know that, kid. You're a heavyweight now.
Тепер ти важковаговик. Важка вага – це інший світ порівняно з середньою.
Heavyweight is a different world than middleweight. I don't want you to embarrass yourself, so look, we're gonna start with a couple of low-key fights in Mexico.
Я не хочу, щоб ти зганьбив себе на старті, тому ми почнемо з декількох боїв у Мексиці.
These guys are durable, and they will be coming to fight.
Ці хлопці міцні, і вони будуть битися до останнього. Доброго вечора всім! Радий, що ви обрали сьогодні бути з нами. З вами Джо Тезатори та Теді Атлас. Запрошуємо вас до Мексико Сіті Плаза, до довгоочікуваного мейн-івенту. Шість раундів битви в надважкій вазі. Обидва бійці підійшли до цього бою в гарній формі з метою отримати перемогу.
All right, fellas, let's have a good, clean fight. Touch 'em up and let's go.
Всім доброго здоров'ячка, друзі! З вами Плей-Офф. Ми продовжуємо проходити цю красиву історію. І під'їжджає у нас камбечна в кар'єрі Андре Бішопа. Але тепер в хевівейті. І це повинно бути навіть цікавіше, тому що тут можна <laughs> відлетіти з одного панчу.
He gets all the things that we all aspire to when we're young.
Тому ця непередбачуваність — це завжди класно.
Fame, fortune, the pretty girls.
Ой-ой-ой. Ну поки що я його наче перебиваю, у мене вже і контршоти були. І по тулубу опрацьовуємо, аперкот.
When we get matchups like this, guys that just walk quick will be there every step of the way, like Gatti Ward. Sometimes there comes a point where one fighter thinks he's got himself an advantage.
Силовий по тулубу.
He's done something great, but then the other fighter doesn't go away.
І мені, мабуть, потрібно все ж таки в стилі Майка Тайсона працювати, тому що ручки закоротенькі у нас для хевівейту.
How does that play out in the minds of those fighters? Usually it doesn't affect the kind of guys you just mentioned, Gatti and Ward.
Ой-ой-ой, як добре, який правий хук!
They made how to cement these guys. They're already set in their ways. They know what they have to do. They're not gonna get thrown off just because somebody's still there.
Через ухиляння будемо працювати, через такі от муви цікаві. І опрацьовувати далі тулуб. Так, відштовхуємо. Не дістаю. Ну, коротенькі ручки все ж таки. Ой-ой-ой, пропустив.
That's a good job by Bishop offensively. Landing his combination is the key to victory tonight.
Ой, як я гарно ухилився в моменті, боже. Мене іноді <laughs> такі речі
You see Andre Bishop, that training really paid off. Just back to basics. One, two, boom, boom.
відбуваються, боже, а я пропускаю. І пропускаю добряче. Так. Такі речі, які я навіть не задумував в цій грі, і вони відбуваються, і це дуже круто. От, наприклад, сайдстеп.
Unbelievable pace here tonight. Both guys have no plans to stop this fight so far.
Я не зовсім в таймінг, я його наперед робив, і він проходить.
I'm sure the frame of reference for most is
Тому передбачення опонента — це також дуже важливо в цій грі.
Yeah, you wonder if it's gonna live up to that. So far, so good.
Передбачення його дій. Ну, так само, як і в будь-яких файтингах, мабуть, тому що, ну, в ю еф сі я робив те ж саме, і в мене досить непогано виходило грати в рейтингу. Добре, перший раунд за мною, йдемо далі.
Here we go. Round two is underway.
Завдання у нас просте, по сюжетці просто перемогти цього опонента.
Chavez is showing you that sublime skill right now with that two-punch combo.
По тулубу ні. Апер.
Andre Bishop's right hand scores well that time.
Добре. Пікабу.
Oh, a nice two-punch combo by Andre Bishop. Hits him in the mug with the right.
Розкішні хуки.
A well-placed uppercut by Antonio Chavez.
Так, відштовхуємо. Не потрібно на мені висіти.
And now he's acting like a fighter, coming back with the right hand after getting scored upon.
Розкішні хуки просто. Я й сам пропускаю, але не настільки акцентовано, як це робить опонент. Тому можна собі дозволити зарубу
Oh, good exchange there. And he's holding.
невеличку. Так.
Oh, and he's got something for him himself, and it's a left hand. Halfway through round number two. There you go. He scores with the combo to the head.
Він дуже багато напропускав і не влучає по мені.
And now he scores well with a straight right.
Це означає, що в нього вже не так багато витривалості, тому що, ну, тулуб я йому опрацьовую досить сильно.
Andre Bishop's able to land a nice clean left hand. Chavez's knowledge of the game is showing through.
Так, він вже в глухому блоці.
Three ways to defend. One of them is to block. He did it there well. Another flush shot up top.
Потрібно зловити його якось.
That is a strong uppercut there.
Ой-ой-ой-ой-ой, а поки що він мене ловить.
Chavez's right hand did a nice job that time. That worked well.
Потужні, потужні панчі я пропускаю.
Andre Bishop getting to his opponent's head.
Але стоїмо поки що.
Nice job by Bishop with the power shot. Little head hunting with the left. Scored well upstairs with the right hand.
Ну, цей раунд також за мною.
Very good, productive round from Andre Bishop.
сто відсотків.
He can build off of that.
Набагато більше потужних ударів він пропустив від мене.
Yes, he can. And he will build off of it because you can see his confidence is mounting round by round.
І я думав, що в хевівейті у нас витривалість буде набагато швидше втрачатися, якщо чесно, але ні.
Nice block by Andre Bishop.
Витривалості більш ніж достатньо для того, щоб і силові йому накидувати.
Very accurate to the body with that left hook. Then he brings the right hand.
Ой-ой-ой, це погано було. Законтрпанчив він мене.
Teddy, there are opportunities that are here for him, aren't there?
Yeah, counterpunch opportunities because he got an opponent who's walking in a little bit.
Розкішний правий хук.
Now he has a chance to start to chuck something back at him a little.
Добре. Так, відштовхуємо одразу.
Well, supposed to be fighting, but instead he's hugging. Chavez's combination punching is working well here.
Ой-ой-ой. Ну-ну-ну-ну-ну. Не вистачило довжини рук знову для цього хука.
You see, he comes over the top with that right hand, a real solid shot. What a shooting hook that was by Andre Bishop.
Розкішно ухилився, боже!
There's the old one two. Good right hand.
Не встиг перекритися. Треба далі до нього підходити, до цього мексиканського рубаки. Мені подобається, що він зі мною зарубається, так би було б набагато важче, якщо б він грав в стилі...
Took a shot. Now he gives the left.
Бився, точніше, в стилі аутфайтера.
You see what happens when he commits to the uppercut. Look at that. Great work.
Супер просто!
Oh! Oh, he doesn't look good.
Ухиляємося і видаємо контрпанч.
He just went down, and not the way he wanted it to go.
No, he's standing on the outside, Joe. He shouldn't be standing there. The old timers would say, take a walk around the block.
Красиво.
I give him a lot of credit for even getting up from that knockdown, but he still has to impress and move forward here.
Так, він встає, добре.
Yeah, I applaud him. I give him credit, but I also recognize that he's in good shape. That's one of the reasons he got up.
Розкішний апер, друзі! Знову пікабу працює.
What an excellent two-punch combo by Andre Bishop. Did you see that?
Все, просто розвалили його.
This is gonna take some guts to get up from this. Once again, he goes down.
Боже. Мабуть, це боляче. Розкішно, друзі, це перемога. Брайан Кенні з вами на Friday Night Fights.
Brian Kenny back here on Friday Night Fights. Big pay-per-view this past weekend.
Огляд на велику pay-per-view подію останнього тижня.
Isaac Frost defending his heavyweight title again, stopping Reggie Stewart in two rounds for his fourteenth successful title defense.
Айзек Фрост захищає свій титул в хевівейті знову. Це вже його чотирнадцятий захист титулу.
Promoter D L McQueen has begun touting Frost as one of, if not the greatest champions of all time.
Промоція Маквіна заявляє, що Айзек ледве не найкращий боєць всіх часів. І це походить на правду, дивлячись на його рекорд.
That seems a bit premature. There's no arguing Frost's record.
Він непереможний і всі його бої закінчувалися нокаутами.
Undefeated, all his wins coming by knockout. Quite a feat.
Нічого собі. І ще новини.
In other news, can former middleweight contender Andre Bishop make a comeback after spending more than five years in prison?
Середньоваговик Андре Бішоп робить камбек, провівши у в'язниці більше ніж п'ять років. І головне питання в тому, чи зможе він конкурувати в важкій вазі.
And can he do it as a heavyweight?
Це одна з найбільш захоплюючих історій в спорті.
It's one of the more fascinating stories in sports. We'll, of course, have the latest for you here on Friday Night
Ми працюємо саме для вас на Friday Night Fights.
Good evening, everybody.
Доброго вечора всім! З вами Джо Тезаторе, і я вітаю вас в Мексико Сіті Плаза.
I'm Joe Tessitore, and we welcome you to the Mexico City Plaza. I'm alongside Teddy Atlas here ringside for heavyweight action tonight.
І зі мною тут Теді Атлас в рингсайді. І сьогодні у нас важка вага.
The American Andre Bishop taking on the veteran Mexican
Американець Андре Бішоп проти мексиканського ветерана Рауля
Remember,
Raul Castillo.
Кастіло.
obey my commands at all times. Let's have a good, clean fight. Touch 'em up.
Погнали, друзі! Другий бій в Мексиці.
So round one is underway between Bishop and Castillo.
Так, що у нас по завданню?
We'll give you something to look for, at least what we've been hearing out of the Bishop camp is that they're very conscious of the body punching of Castillo.
Е, не можна пропускати удари по тулубу на близькій дистанції від нього. Добре.
So look for Bishop to try to defend that well.
Апер.
The other day when we were talking to Andre Bishop, he said to have success in this fight, I have to land combinations. He landed a good one there.
Роздергуємо поки що опонента. Так.
The trainer of Andre Bishop was talking about the fact that, hey, this is a different beast fighting in the heavyweight division.
Розкішно. І ще один апер з'їв.
He wants him to block some of these big
Супер!
zones in on that overhand right. Gets rid of that body shot.
Також дуже багато ухиляється опонент.
Teddy, I'm assuming many times in your career, you were training a fighter who did not have the reach compared to his opponent.
Супер просто. Як я обожнюю ловити на ухиляннях.
When you were training him in the build-up to that fight, what did you try to cement into his head?
Так, не встиг перекритися.
The one thing that I had told him is something I had to tell myself, is that we had options.
Ой-ой-ой, багато-багато він вже насипав мені по тулубу. Треба обережнішим бути.
The first was, of course, the traditional way.
Так і без витривалості можна залишитись.
Tuck up good defensively, move your head, and work your way in.
І плюс нас попередили про те, що в нього дуже сильні бодішоти.
Slip a punch, and now all of a sudden you're closer. You take his height away. The other is to step up and get sort of entice the taller fighter to come in and be short.
Не зовсім чисто я сьогодні граю, друзі. В
This is typical Raul Castillo, scoring well to the body.
попередніх серіях я більше в любительських, в любительській манері на відходиках працював.
Andre Bishop is hurt.
Ну, мені приходиться це робити, тому що у нас руки коротші, ніж у опонентів.
Targeting a left hand to the body.
Все-таки у нас Андре Бішоп природній мідлвейт, тому з антропометрією не дуже. Ну, хоча у цього опонента, мабуть, ручки такої ж довжини, ніж, як і в мене, тому можна, в принципі, і на дистанції попрацювати.
Nice strike after catching one by Raul Castillo.
Але мені чомусь дуже подобається ловити на ухиляннях, е, ну, інсайд, як то кажуть, дуже близько до опонента, і після цього видавати якісь або хуки, або аперкоти.
Final ten seconds. Bishop went out there in that last round and just executed his game plan beautifully.
Йдемо далі.
He won it with ease.
Це також шестираундовий поєдинок.
Yeah, he not only has skill, see, that's what I like about him. We have a lot of guys that have speed, they have power, but he fundamentally puts it together.
Добре, прямий. Ой-ой-ой-ой, це поганий клінч. Добре, по тулубу влучаємо, аперкот.
Good block there by Andre Bishop. See how he targets that hook?
Добре. Правий хук чітко залетів в кабіну.
A little give and take, and here comes the left hand.
Так, відштовхуємо.
See, the defense pays off as he gets rid of that downstairs.
Дуже багато він б'є по тулубу на близькій дистанції, але це в блок поки що.
Effective work with that flush overhand right. Lands flush with the two-punch combo by Andre Bishop.
Супер!
Big, big shot he just scored with.
Дочекався я його, друзі. Просто дочекався.
Teddy, he goes down, and he was on the outside where he doesn't like to be.
Where he shouldn't be, and he paid a price.
Кайф.
Castillo's corner needs to really get to their man after this round.
Ну, початок кінця для опонента.
They need to treat him after that knockdown. They also need to give him some sound advice. What's the advice you'd give him?
Well, first of all, if they're gonna get the chance to get to him, he better move his head.
Так, відштовхуємо.
But the advice I would give him is, hey, you go out this next round and you kill some time. Tie him up a little bit right from the beginning. Don't worry about losing the early part of the fight or the early part of the round.
От він любитель бити по тулубу мене.
Just get yourself back together.
Гарно ухилився.
He clenches when he gets to the inside.
Потрібно було одразу викидати після цього панч.
Able to get away from that headshot he blocked.
Ну, тут в моменті просто гра настільки, ну, швидка, що просто не встигаєш.
He comes back with the left hand again. We count down the final moments of this round.
Так, відштовхуємо. А в мене витривалості немає. Воу. Оце неочікувано, друзі. Потрібно ще слідкувати за витривалостю, коли тобі дуже багато б'ють бодішотів. А я якось навіть не звернув на це увагу.
Castillo's corner did a good job during those sixty seconds between rounds.
Добре. Апер.
You can tell that he's a fresh fighter, not the fighter that was clearly dazed in the last round.
Хочеться знову його зловити на ухилянні і красиво відправити в нокаут.
Comes right back at him with a left hand. Bishop's got speed and plenty of it. Teddy, still, I'd like to see him just bite down and fight a little more.
Добре.
Yeah, you'd like to see him sit down a little bit, bend his legs a little bit, and make those punches a little more effective.
Встиг відскочити. Супер! Розкішний правий хук.
Not just great where they look good.
І ще один.
Keep doing what you're doing.
Well-targeted two-punch combo by Andre Bishop.
Добре.
And you can see he wanted to do that as he holds on there.
Відштовхуємо. По витривалості поки що все в порядку.
Well-placed hook there.
Ой-ой-ой-ой, це через блок було! Розкішно я його ловлю на ухилянні.
Right to the belt line. Getting comfortable with that jab, isn't he? Andre Bishop not looking as fresh as when this fight started.
Апер.
I think he's slowing a bit, Teddy.
But the bad news, that's not the worst news. The bad news is if we can see it, his opponent See if he can take advantage of it.
Так. Відштовхуємо.
Comes right back at him with a left hand.
Добре. По тулубу. Відходимо.
Oh, that's good stuff.
І, мабуть, зараз потримати його на дальній дистанції.
Firing right back with one of his own. Good work by Andre Bishop.
Виходить, друзі, на дальній тримати, тому не треба ризикувати на ближній. Просто розстрілюємо і все!
How about it? There it is!
Ось так просто.
Late goings here of this round, and he goes down. Can he survive it?
Ну, от бачите як. Потрібно підбирати стиль все-таки під опонента. Не скрізь буде працювати пікабу. Проти опонентів, у яких, ну, скажімо так, не надто <laughs> довгі руки, можна і попрацювати прямими і джебами.
And somehow, some way, he's gonna continue on here.
Так, він встає. Ну, будемо опрацьовувати далі.
And if he's gonna stay in this fight, now he's gotta avoid his opponent like the Black Plague.
По тулубу. Апер. Раунд закінчується.
The bell rings, signifying the end of the round. He took a shot, but he came back with a right hand of his own. Castillo's recuperative abilities being tested to the limit here.
Так.
Just sixty seconds to gather yourself after being knocked down in the last round.
Now, we talk about the fighter, but it's important right now for the corner, for the referee, for the doctor to know that he does have those kind of recuperative powers.
Гарний правий хук. Я дуже багато влучаю.
So they give him the benefit of the doubt. Maybe the ref gives him a little more time than he gives somebody else.
Так. На джебі треба тримати.
He took a shot, but he gives one of his own. A left hand scores.
Добре.
See, Andre Bishop, that training really paid off.
По тулубу.
Just back to basics with the one, two, boom, boom. Well-targeted right hand by Andre Bishop.
Через блок проходять мої панчі.
He engages in the clinch.
Друже, відчепись. Ага, він коли висить на мені, в мене витривалість зразу тане. Подивіться, друзі, що трапилося. Так, а вона відновиться взагалі, ні?
Halfway through round number four.
Дуже якось повільно відновлюється. Ну, це боді-панчі опонента.
Just hugging there.
І бачите, нависання. Без витривалості просто залишаємо.
Oh, and he returns fire with a left hand. Double jab by Andre Bishop.
Супер, але чому не дістав, боже? Там просто просилася ця двійка. Розкішно. Ухилився від хуку, пробив аперкот. Так, друзі, <laughs> ну, катастрофа просто з витривалістю, я не знаю. Не, не можна пропускати так багато бодішотів. Я дуже багато їх напропускався на початку цього бою.
Castillo's lack of defense right now is showing up. His opponent scoring with the right hand consistently.
І не можна давати нависати на тобі опонентам.
Yes, he's found the target for that early on, and he's just staying with Nothing fancy.
Так, прямий.
Ten seconds to go in the fourth. Takes one, but gets one.
Ну, важкий бій виходить для мене.
Good work by Andre Bishop.
І я в цьому винен сам. Раунд п'ять.
Another round underway, but how many more will we see?
Гарний прямий.
And you get the sense this fight could be headed towards a stoppage. As basic as can be, but it works.
Гарна двійка.
A jab followed by the straight.
Розкішно, аперкот прямий заходить.
That worked out really well, throwing off the right hand after getting tagged like that.
Треба дотискати, мабуть. Так, але витривалість. Не вистачає витривалості, щоб завершувати свої комбінації потужним ударом. Так. Ой-ой-ой, це було добре. І ще одна двієчка.
Jab right hand.
І отак от потрібно було працювати на дистанції з самого початку цього бою, мабуть. Апер.
Still plenty of time to work here in round number five. A minute and a half to go. Look at that combination by Andre Bishop.
Так, відскочили від аперкоту.
Bishop's hand speed right now is different from what we just saw, able to land that combination.
Аперкот хук залітає.
Yeah, he's probably gonna need a little bit more down the road, but right now, that's got him in front.
He returns the favor with a right hand of his own.
Так.
Boy, sharp two-punch combination by Andre Bishop.
Джебимо, джеб прямий. Розкішно ухилився, але потрібно, мабуть, було не з джебу починати там комбінацію, а з аперкоту або з хуку. Тоді би, можливо, я, я б його вирубив би.
Bishop's landing a combination here. That's what he does when he's at his very best.
Добре. Супер просто. На випередження спрацював. Він же ледве ходить також, друзі. Також дуже мало витривалості у опонента.
He got hit right there, but he also gave one.
Я думаю, я забираю кожен раунд у нього, але хочеться нокаут.
Solid effort by Andre Bishop.
У нас остання трьоххвилинка.
Final round here of what has been a night where Andre Bishop has been in total command of his opponent.
І треба звинчувати темп, мабуть. Більше силових викидати.
You just don't want to slip on a banana peel now or on a right hand.
Розкішний правий хук. По тулубу.
A crushing two-punch combo by Andre Bishop.
Ні, все в блок. Ой, супер. Так.
Not much action as he just ties up.
Ні-ні-ні-ні-ні, друже.
They both decide to bring it.
Turns over that hook upstairs. Castillo's thinking right now that he's doing a good job defensively, but it's really not the case, Teddy.
Ну, стійкий хлопець, нічого не скажеш.
Every so often, you will see a punch split that guard.
Ой-ой-ой, небезпечно, по тулубу контрпанч пропускаю.
Yeah, he's just standing there. First of all, the gloves, he needs to extend them just a little bit away. So, as you said, those punches, you know, aren't gonna force their way through to the target, which they're doing right now.
Ой-ой-ой-ой-ой, от зараз він дуже непогано діє.
They're getting down to him. They're getting through to him.
Зовсім мало витривалості в мене.
Just a minute to go in this bout. Really good work right there, landing the two punches in sequence by Andre Bishop.
Супер. Пофейкували, відскочили. Розвели його на удар по повітрю.
Bishop's doing well here with that two-punch combination.
Супер. Але удари слабкі. Слабкі дуже удари. Без витривалості.
Ten seconds to go in this, the final round.
Ай-яй-яй, правий хук уже з останніх сил. Ну, якось так, друзі.
Well, you should have your judge's license taken away if you don't see this one the obvious way, Teddy.
Не розрахував стаміну, хотілося нокаут, нокаута не було, але ми все одно забираємо цей файт.
If one of these judges dare go another direction with this, I want their picture up on a post office board.
A most wanted poster.
Yes, sir.
Well, right now, what we want is to hear those obvious scorecards, so let's send it up to the ring.
В Мексико-Сіті був великий успіх.
Mexico City was a big success.
Люди знову заговорили про Андре Бішопа.
People are talking about Andre Bishop again.
З поверненням.
Welcome back.
Як же гарно повернутися.
It feels good to be back.
Дякую, Меган, за все.
Thanks, Megan, for everything.
Я знаю, що Френко і мій батько налаштовані проти тебе.
I know Franco and my father set you up.
Я не можу це довести, але я це відчуваю.
I can't prove it, but I know it.
Ти би не зробив би нічого такого, я знаю, що ти за чоловік.
You wouldn't do something like that. I know what kind of man you are.
Але я знаю, що за чоловік мій батько.
I know what kind of man my father is.
You know, it doesn't even matter anymore.
Знаєш, це більше не має ніякого значення.
I did the time.
Час пройшов.
It matters to me, Andre.
Це має значення для мене, Андре. Ну і що тепер?
So what now?
Знаєш, я мушу нарядити тебе.
Добре, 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 ви тільки гляньте на нього. Тепер ти не виглядаєш як бомжара.
Thanks, guys.
Дякую, Гас.
Так, подякуєш пізніше, давай до роботи. Ну ж бо. Гарна робота, Меган.
Твоя також, Гас.
You too, Gus.
Далі в нас тренування на груші, друзі.
This next guy is a legit top twenty heavyweight.
Це вже було, ви скажете. Ну і так, це дійсно було вже в одній із серії.
Now, people still think that you can't hang with the big guys.
Ну, але круто, що розробники додають, що ми не просто так з fight в fight переміщаємося, а потрібно ще потренуватися, подивитися кат-сцени.
They think that uh, you're just a blown-up middleweight. Well, I say,
Все по кайфу взагалі-то йде.
people say that I'm just maybe a, a crazy old man.
Ну і користуючись цією паузою, друзі, якщо вам подобається контент, який я роблю, не полінуйтеся, будь ласка, прокоментуйте цей відос для його просування, поставте вподобайку, мені це буде приємно.
If you think about it, maybe they're right. Maybe I am just a crazy old man. But you know something? It isn't what people think, Andre. In boxing, it's about what you know.
Ну а якщо надто подобається, то запрошую вас до спонсорського клубу мого каналу, ну або побалуйте автора чашкою кави через Donatello.
What you know in your gut. What you know in your heart. And I know in my heart, <laughs> you got what it takes. And I know in your heart, you know you got what it takes. When you come right down to it, all that matters is heart.
Що ж, друзі, на цьому ця серія підходить до кінця, бо мені ще це все треба перекладати, дублювати для вас. А з вами був Плейофф. Па-па!